Малята, відгадайте зимові загадки. Слухай загадку та швидко називай відгадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую у льди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Росте вона зимою донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Бурулька, вірно. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Правильно, санчата. За селом була вона вся блискуча, чарівна, по слизьких її боках їдуть діти в саночках. Вірно, ковзанкам. По стежині по дорозі бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани, вірно. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Лижі, молодці. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Правильно, мороз. Білий, як сорочка, пухнастий, як квочка, крил немає, гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Сніг, вірно. Гарна зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніжинка. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка, нас розвеселяє він біля будинку. До морозу і вітру цей товстунчик звик, від тепла й сонця тане сніговик. Дивне чарівне, незвичне, деревце це новорічне, гарне, мов картиночка, вся в вогнях ялиночка, молодці! Малята, я вас вітаю з усіма святами. Я сніговичок і дуже люблю гратися. А ви? Так, я впевнений, що ви також любите гратися. Скажіть, малята, а ви любите прикрашати ялинку? Але спочатку нам потрібно її зібрати. Трошки створимо магії. 1, 2, 3, ялиночку збери. Починаємо зі стовбура. Молодці! А тепер великий трикутник, середній трикутник і найменший трикутник. Яка чудова ялиночка в нас з вами вийшла, але ж треба її прикрасити.
Дивіться уважно і називайте кольори, кулі і починаємо з зірки. Якого вона кольору? Так, вірно, вона жовтого кольору. Продовжуємо прикрашати. Називайте кольори кульок по черзі. Малята, яка гарна ялинка в нас вийшла. А скажіть мені, будь ласка, які кульки однакові? Правильно, червоні. Молодці! Продовжуємо гратися. Я знаю, що ви дуже уважні, малята, і з легкістю виконаєте наступне завдання. З'єднайте сніжинки з тінню. Молодці, малята! Чудова робота! Наступна гра – знайдіть два однакових сніговика. Подивіться уважно на малюнок. Молодці, малята, ви впорались дуже швидко.